До нього у мене не було серйозних стосунків. Він був моїм начальником, а я щойно закінчила інститут. Він навчав мене азів професії, був моїм наставником, ми багато часу проводили разом, і я закохалася. Я не знала, що він одружений, ніколи не надавала цьому значення, тому й не питала. А він сам не розповідав. Мало того, що одружений, то ще й з маленькою дитиною. Коли довідалася, навіть хотіла звільнитися, але передумала, коли зрозуміла, що почуття взаємні. Він зізнався, що теж намагався боротися з цим, але не зміг. З дружиною було давно все погано. Відразу після весілля набрала вагу, запустила себе, інтиму не було вже рік. Вона контролювала всі його дзвінки, смс, соцмережі, телефонувала часто на роботу. Вони весь час сварилися. У мене не було наміру забирати його від сім'ї. Думала, що ми просто зустрінемося кілька разів поза роботою і мене відпустить ця хвиля почуттів, але вже через місяць зрозуміла, що вагітна. Він зізнався у всьому дружині і пішов від неї. Регулярно кидав їй на карточку гроші, оплачував усі рахунки. Ми винайняли квартиру. Я не знала, що це початок жаху, а не щасливих днів разом з ним, про які я так мріяла. Його дружина зненавиділа нас обох, нацькувала всіх знайомих і рідню, приходила на роботу, влаштовувала скандали, а потім прокляла мене. У нього почалися проблеми на роботі, незабаром його звільнили. Ми перебивалися випадковими заробітками. Було дуже важко, моєї зарплати заледве вистачало на оплату помешкання і продукти. До того ж терор з боку дружини не припинявся. Вона дізналася, де ми живемо, приходила з погрозами, таким чином вона хотіла змусити його повернутися. Через якийсь час ми почали сваритися. Через нерви я втратила дитину і нажила проблем зі здоров'ям. На повноцінне обстеження і лікарів теж не було коштів. Одне слово, наше щастя розсипалося на очах. Я багато разів поривалася піти, але не могла його залишити самого. Мене близько не підпускали до їхньої дитини, а йому на кожній цій зустрічі промивали мозок. Після зустрічі з ними він завжди повертався злий або дуже засмучений. Але ще одна новина мене вразила у самісіньке серце. Коли я дізналася, що його дружина вагітна, думала, не переживу цього болю.
Про це я дізналася безпосередньо від неї. Вона чекала його біля під'їзду нашого будинку. Потім були довгі розмови, зізнання в тому, що у них це сталося перед тим, як він ішов від неї, і так далі. Врешті-решт, після тижня дзвінків від неї і її рідні, він повернувся до неї. Постійно мені пише, переконує, що любить, просить вибачення, каже, що йому дуже погано, і дружина маніпулює та нехтує ним, обзиває і поливає ненавистю нас обох, але при цьому і не відпускає нікуди та ще більше контролює. А я повернулася до батьків. Кохаю його і хочу понад усе, щоб він повернувся. Ненавиджу його колишню дружину. Зламала життя нам обом. Навіщо жити з людиною, яка тебе не любить, прив'язуючи його до себе такими способами? Мені дуже шкода, і я хочу йому допомогти. Буду все робити для того, щоб переконати розлучитися з нею, незважаючи ні на що. Адже насправді ця дитина не потрібна їм обом.